Про що замислились?
Ти знаєш, Кості, останнім часом я згадую слова своєї бабусі. Вона завжди казала: де тонко, там і рветься.
Так, і чого саме ця фраза не йде тобі з голови?
Тому що вона означає, першим виходить з ладу те, що вже було зношене. Те саме можна сказати і про здоров'я. До всіх наших проблем додаються ще й різні хвороби. Та здебільшого, я певна, болячки ці загострюються через постійний стрес.
О, фахівці з тобою теж згодні. Наш наступний сюжет саме про те, як потерпає психіка українців, стикаючись зі стресами воєнного часу.
Майже 2 роки поспіль українці перебувають у стані хронічного стресу. Повітряні тривоги, ракетні обстріли, відсутність повноцінного сну стали невід'ємною частиною нашого життя. Це виснажує як морально, так і фізично. Іноді люди вже не реагують на тривогу, адже не мають енергетичного ресурсу, кажуть фахівці.
Тому, звичайно, організм працює в режимі такого максимального збереження енергії. І, власне, до будь-якої ситуації, до будь-яких обставин, до будь-яких умов відбувається поступове звикання, є таке поняття, як габітуація. Тобто мозок не може тривалий час витримувати одну і ту саму емоцію на такому ж рівні, як це було в перші дні обстрілів.
На початку повномасштабного вторгнення Росії переважала соматична реакція на тривогу та страх. Це коли людина не розуміє, що буде далі і як діяти в такій ситуації, пояснює психологиня Анастасія Голота. Якби ми ще 2 роки лишалися в такому самому стані, наш організм просто не витримав би. У кожної людини різне вікно толерантності до проживання стресу.
Тобто ті люди, в яких це віконце дуже маленьке, вони можуть йти по двом таким шляхам. Це або таке перезбудження, тобто гіперреакція, надмірна чутливість до тривог, до обстрілів, до цієї невизначеності. А є також гіпоактивність, це коли навпаки пригнічуються процеси, і людина може відриватися від реальності, впадати в таку дисоціацію, робити вигляд, що все це вже її не стосується, сповільнюватися, може багато спати, наприклад, або просто перебувати в такому стані, ніби це все відбувається не зі мною.
Багато українців переживають війну онлайн, адже щохвилини відбувається оновлення інформації про перебіг подій на фронті або ракетну небезпеку. Ми вже маємо власний план дій у разі надзвичайної ситуації. Одні люди йдуть в укриття, інші облаштували умовно безпечну кімнату в квартирі, а дехто взагалі виключає на телефоні сигнал повітряної тривоги.
Тобто, якщо ми бачимо, що йдуть ракетні обстріли на наше місто, на наш район, то, звичайно, має сенс якось на це зважати і вдаватися до якихось дій по такому фізичному убезпеченню. Я от спілкувалася з людьми після останніх обстрілів, що ті, хто вже такі могли бути дуже бравими, а потім, коли був приліт такий, що ледь не контузія, то відновлення, власне, не тільки фізичне, а й психологічне буде значно-значно важчим. І тому те, що ми можемо зараз робити, це якраз зосереджуватись на тому, на що ми можемо впливати.
А впливати ми можемо на свій стан, на організм, на безпеку і на те, щоби допомогти собі прожити цей період. Якщо самотужки не вдається це зробити, варто звернутися по допомогу до фахівців.
На фоні війни загострилися всі ті процеси, труднощі, розлади, які були в людей і до того. І це стосується як власного емоційного стану, так, наприклад, проблем у стосунках, у вихованні дитини, загалом пошуку себе, розуміння своїх цінностей, що, як рухатись далі. Тобто війна – це такий каталізатор, який погіршує все те, що і так уже працювало не дуже добре. Ну і, звичайно, на фоні обстрілів є підвищення депресивних розладів, тривожних розладів, панічні атаки.
Існують різні види тривожності. Наприклад, тривожність, яка є реакцією безпосередньо на загрозу. Коли ми чуємо сигнал повітряної тривоги, у нас активується нервова система. Судини стискаються, м'язи напружуються, прискорюється серцебиття, організм запускає реакцію на загрозу. А є тривожність, пов'язана зі станом невизначеності та очікування небезпеки. Аби зберегти психічне здоров'я, важливо контролювати те, що нам до снаги, зауважують фахівці.
Передусім, що ми можемо контролювати? Власне тіло, власне дихання, фізичне навантаження, нормальне харчування, сон, вода. Тобто дбати про себе, про своє тіло, про свій емоційний стан, дбати про тих, хто потребує нашого піклування. І ось ті дії, які ми щодня будемо робити і відчувати, що ось це від мене залежить, воно буде теж знижувати тривогу і буде такою профілактикою того, аби впасти у таку зневіру і депресію.
Війна триває, і, на превеликий жаль, ми не можемо вплинути на те, щоб вона завершилася вже сьогодні. Тож треба дбати про власні сили, не нехтувати сигналами повітряної тривоги та за потреби звертатися по допомогу до фахівців. Якщо ми будемо перебувати в стані постійної напруги, нервова система рано чи пізно дасть збій. А це негативно вплине на наше ментальне і фізичне здоров'я.